Трендові кольори, трендова модель, модель оверсайз, така вона об'ємна. Це пронтомода Італі, бренд Minority. Трикотаж не тоненький, він такий цупкий. Зверніть увагу, що всі деталі вив'язані, тобто трикотаж не буде сипатись по швам. Розмір йде універсальний. Півобхват грудей. Бачите, вони такі не на дюймовочок, але дюймовочкам також буде класно. Півобхват грудей і довжина виробу буде прописана в описі. Вони така класична довжина. Саме такі кольори, як ви бачите зараз на відео, ви отримаєте. Мінімальне замовлення, мікс кольорів.